Кокцидіоз – це паразитарне захворювання, теж може бути заноситися з кормами і дикою птицею або синантропною. І що серед курей паразитує 4 види еймерій. Тому є препарати проти кокцидіозу, і треба під час придбання в ветеринарній аптеці треба питати інструкцію і саме дивитися проти оцих 4 інфекцій, про еймерії, кокцидії, є вакцина. Але якщо в вашому господарстві врач встановив, що це вам поставив діагноз кокцидіоз, то він повинен сказати, який же вид кокцидії це. Бо якщо це вид кокцидії входить у вакцину, то вона вам поможе. Якщо не входить, такого виду в вакцині нема, не тратьте й кошти, вона вам не поможе. Будуть і далі у вас дохнути курчата. Тому треба тоді вживати вже препарати, кокцисани, діакокси, тільки селікокс не давайте індикам, бо вони потравляться.